Судячи з усього, дворкін запозичив ідею посвяти у мафії. Хто не знає у мафії, щоб стати своїм, потрібно скоїти вбивство на очах у свідків. Так мафія отримує компромат і абсолютний контроль над людиною. тільки дворкін замінив договір на крові на свій варіант. Договір на лайні. Чим зробив ритуал набагато ефективнішим? Адже перспектива сісти до в'язниці за вбитво це одна справа. А ось перспектива, що все твоє оточення дізнається, що ти усвідомлено, є фекалій це зовсім інше. І взагалі окрема історія. Це перспектива сісти у в'язницю, де знатимуть, що ти копрофіл. ось чому сектанти Дворкіна так люто захищають один одного. самі самі подумайте, чому пов'язані з дворкіним люди: політики, судді, адвокати, представники силових структур. Журналісти, інші антикультисти буквально зі шкіри геть пнуться, захищаючи його інтереси, що змушує їх писати хвалебні оди на його адресу, створюючи практично агіографії про його досягнення. чому його подільники ні з того, ні з цього заручаються підтримкою серед окремих силовиків чи політиків? До того ж, саме це пояснює невразливість самого дворкіна. стає зрозуміло, чому він має такий авторитет серед деяких державних службовців і співробітників ФСБ. чому він з легкістю виграє суди, чому на його протиправні діяння заплющують очі, а всередині його країни йому дозволяють діяти абсолютно безкарно.